Всім привіт! Хочу з вами поділитися такою проблемкою Шевроле лачетти 1.8 LDA. Якби машина все робить нормально, але чогось, не знаю чого, завжди оцей перший контакт в мене окислюється. Бачите, який він білий аж. Він має бути таким кольором мідним. Цей контакт постійно окислюється. І якщо у вас починає десь машина подтроювати чи щось такого плану, першим ділом я десь раз в півроку, коротше, раз в півроку цей контакт вичищаю. Півроку назад його вичистив, був як новий, ідеально. Півроку я поїздив, і то я не наїздив, я буквально наїздив, може, не знаю, 2000, може, наїздив там. І, коротше, чогось він в мене часто окисляється, цей контакт. Самий перший справа. Не знаю, з чим то може бути пов'язане. Може, в когось такі проблеми теж були. Машина вроді би робить нормально, але приходить якийсь час, і вона починає десь подтраювати. Бо тут ці контакти, коротше, окислюються. Тут теж окись була. Це воно аж звідти сипалось аж сюди до свічки. І потім починає свічка тут пробивати. Починає троїть там і так далі. Тому я от не знаю, чи це є болячка, чи це є просто у мене так. Тому рекомендую, якщо от у вас є така от лачетти 1.8 LDA, то раз в півроку, раз в рік цей контакт чистити. Да взагалі всі контакти чистити, бо я всі чищу зазвичай. Але я знаю, що це в мене проблема тут є, я його там раз в півроку просто розбираю, чищу і не маю ніяких проблем. Так що отак от. Кому була інформація цікава, ставте лайки, якісь будуть питання, пишіть, можливо, у когось така була ситуація, пишіть теж. Все, всім пока.